Справи в Україні йдуть не туди, і що це може закінчитися погано.
Ексрегіоналка та соратниця президента Віктора Януковича Ганна Герман знову з'явилася на публіці. Та не в Україні, а в США. Герман засвітилася на молитовному сніданку у Вашингтоні.
Я відчула, що запахло миром.
Що говорить колишня соратниця Януковича, яка до повномасштабного вторгнення РФ пропагувала руський мір, закликала до примирення з Росією і критикувала владу. Як у 2025 році змінилася зовнішньо та що робила у Вашингтоні, розкажемо вже у цьому випуску.
Якщо я ще колись буду біля когось, хто приймає рішення, я знову буду робити все для того, щоб в мирних людей президенти не стріляли. Я зробила все, щоб на Майдані не було тотальних розстрілів. І я вважаю, що я зробила тоді правильно.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
І з цього почався конфлікт страшний. Згадайте, з чого він почався.
Тож про те, що Ганна Герман перебуває у США на молитовному сніданку, спочатку йшлося у повідомлення телеграм-каналу «Симороз доповідає», яким керує доброволець Збройних сил України Олег Симороз. У пабліку оприлюднили фотографію Ганни Герман, та згодом вона навіть поспілкувалася із блогеркою Анною Олицькою. І якщо українські політики їздять сюди по нетворкінг, то є такі, що натурально їздять молитися. І саме в цьому списку Ганна Герман, яка переконана, що цей івент – це точно місце, де є дух Господній.
Я приїжджаю, тому що я відчуваю тут. Я відчуваю, що тут є, тут і оцей дух Господній, він є тут. Як би ми до того не ставилися, знаєте, хтось буде казати, о, там в Америці. Я шукаю Господа всюди.
Розкажіть про вашу діяльність зараз, останні роки.
Ми багато їздимо. Наприклад, оцей досвід Руанди.
Та це не єдине, що заявила Герман. Колишня помічниця Януковича також поділилася своєю аналітикою і поглядом на поточну міжнародну ситуацію та відкрито заявила – запахло миром.
Я відчула, що запахло миром. Основне, що тепер якийсь вітер випадковий не розвіяв той благодатний аромат.
Та якщо це просто думки вголос, то пролунали від Герман і сенсаційні заяви. Виявляється, пані Ганна вберегла Майдан від розстрілу.
Один росіянин сьогодні тут у цьому залі поставив мені питання. Кажуть, що це ви винні в тому, що Янукович не розстріляв Майдан, бо ви привезли йому Дага Хоe, і він пообіцяв Дагу Хоe, що він не буде стріляти по людях на Майдані. Якщо я ще колись буду біля когось, хто приймає рішення, я знову буду робити все для того, щоб в мирних людей президенти не стріляли. Я зробила все, щоб на Майдані не було тотальних розстрілів. І я вважаю, що я зробила тоді правильно.
Багато хто каже, що якби тоді розігнали силоміць, розстріляли Майдан, не було би зараз війни. Я так не вважаю. Я вважаю, що корені війни.
Та при цьому блогерка вирішила з'ясувати, чи досі спілкується Герман із Януковичем. На що екс-регіоналка відповіла, що не може спілкуватися з політиками, які зараз не в Україні. А де в цей час сама Ганна Герман?
Я не маю жодних контактів. Я не їжджу в Росію і не контактую.
І живете в Україні зараз?
Я живу трохи в Україні, трохи в інших країнах. Як можу, але я абсолютно переконана, що дуже скоро ми всі повернемося в Україну. Нема іншого шляху.
Герман вирішила порозмірковувати і щодо ймовірних виборів та оцінити усіх кандидатів, які разом з нею прибули на сніданок, або чиї імена зараз обговорюють у ЗМІ.
Я слухала, до речі, Порошенка в Конгресі вчора на безпековому форумі.
Він вже був, так.
Він говорить досить добре. Я не знаю, як там він, але говорить він досить добре. Я не знаю Залужного, я не знаю, чи він має досвід для керування країною. Може, він добрий воїн, так само, як Усик добрий спортсмен. От, хтось добрий співак, хтось добрий актор. Але державою повинні керувати філософи.
Як щодо військових, якщо з'являться військові в політиці, і як їх підготувати для цього? Але, звичайно, якщо...
Я не знаю, чи вдасться оминути Україні той період військової диктатури. Не знаю, чи вдасться. Але підготувати їх нема часу, нема можливості. А Україна не має вже, не може тратити ще якийсь рік, ще 5 років на якісь експерименти і на помилки.
А хто ж має стати наступним президентом України? Тут Ганна Герман бачить все чітко.
Хитрий, розумний, спокійний, холодний і дуже твердий чоловік. Хто це з прізвища? Я не готова про це говорити, та зрештою, чому я про це маю говорити? Я тільки буду молити Бога, щоб такий знайшовся.
Та слід відмітити і зовнішній вигляд політикині, адже візуально вона стала виглядати значно молодшою. Пластичні операції, ймовірна перука, перетворюють 65-річну жінку на молоду дівчину. Видно, що Герман часу даремно не втрачає і продовжує спроби зберегти молодость усіма можливими способами.
Мої амбіції в тому, щоб люди в Україні почувалися рівними.
До цієї події Герман публічно фіксували двічі за весь час повномасштабної війни. Вперше у травні 2022 року, коли екс-нардепка несподівано з'явилася на похороні Леоніда Кравчука. Не зраджуючи своїй любові до дорогих брендових речей, тоді Герман прийшла в чорному, одягнувши туфлі від бренду Chanel і доповнила лук сумочкою цього ж бренду. Вдруге ж її помітили у квітні 2023 року, або ж жінку, яка дуже на неї схожа. Сталося це в іспанському місті. Її зняли на відео у продуктовому магазині на іспанському курорті. Однак офіційних підтверджень про постійне перебування Іспанії Ганни Герман немає. Та й сама вона говорить, що живе на кілька країн.
Я шукаю Господа всюди.
Розкажіть про вашу діяльність зараз, останні роки.
Ми багато їздимо. Наприклад, оцей досвід Руанди.
До чого в майбутньому не була прив'язана ця публічна поява Герман, слід пам'ятати і її минуле.
Дивіться, будь-яку країну навколо нас.
Вопросы задает ведущий. Можно я задам вам вопрос?
Да, але ви весь час мені говорите про Беркут. Я вам кажу, що я про Беркут уже все сказала.
Вы мне не даете возможность спросить мне про Беркут.
Вместо этого Украина вечно в какую-то грязь влипает. То она втручається в вибори Трампа, то вона втручається в вибори Байдена. Сергію, відірвіться від цих папірців, які вам хтось написав.
Вы меня слышите?
І давайте поговоримо, знаєте про що? Если Янукович не помилует ее, я уйду с политики. Я готова прийти і сказати, я назавжди відходжу з політики. Это было плохое заявление, потому что я почему-то подумала, опять поверила, что вот он подумает, вот чтобы Аня не ушла из политики, <laughs> я помилую. Это было наивно, знаете, и власти всегда было очень много проблем со мной. В конце концов, меня решили отправить из администрации президента.
Ганна Герман розпочинала свою кар'єру як журналістка, проте вже 2005 року розпочала рух у українську політику. Після помаранчевої революції вона стала радницею та прес-секретарем Віктора Януковича, який на той час був очільником партії регіонів. Вже у 2007 році Герман стала депутаткою Верховної Ради від партії регіонів.
Это была совсем другая среда, это свободная среда, там не надо говорить официально признанные вещи, там можно вольница такая, да? Я себя очень хорошо чувствовала.
У 2012 році соратницю Януковича знову було обрано депутатом Верховної Ради, а у 2013 році було призначено позаштатним радником Януковича. Ганна Герман запам'яталася українцям як депутатка, яка голосувала за диктаторські закони. Вона дотримувалася проросійських поглядів і була вірною соратницею Януковича аж до його втечі.
После стычки с Беркутом один человек попал в реанимацию.
Сереж, відірвіться від цього папірця вашого і давайте поговоримо про життя.
Как? Пан Николай.
Українській владі потрібна війна, як повітря. Війна зараз – це єдине, що може врятувати українську владу. На Донбасі люди ображені насильницьку українізацію. На Донбасі люди перелякані тим, що в них будуть забирати віру і мову тим Порошенковим армовіром. І з цього почався конфлікт страшний. Згадайте, з чого він почався, хто почав.
А як вважаєте ви, чому Ганна Герман вирішила з'явитися на публіці знову? Напишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.